Welcome to China in Focus.
Ласкаво просимо до програми «Китай у фокусі».
I'm Tiffany Meyer. Our top story, the U S government is suing a naturalized U S citizen for acting as a foreign agent of China.
Я Тіффані Маєр. Уряд США подав до суду на китайського іноземного агента. Обвинуваченому загрожує до двадцяти років ув'язнення.
Could send him behind bars for up to two decades.
Наш кореспондент спостерігала за процесом у залі суду.
N T D was in the courtroom.
Вони божевільні, кажу вам, вони божевільні і зрештою опиняться в незручному становищі.
Officials say Chinese nationals posing as tourists and delivery drivers are breaching U S military sites.
Китайці, які видають себе за туристів та кур'єрів, проникають на військові об'єкти США. Чи готові американські спецслужби протистояти цій загрозі?
Is law enforcement well equipped enough to detect them? A push to make sure American flags flown in Washington are born in the U S instead of China.
Американські прапори більше не виготовлятимуть у Китаї. Конгрес ухвалив законопроєкт про заборону імпорту національних прапорів.
Congress passing a bill to restrict foreign-made flags. And a new congressional report says that the U S military is not prepared for another global conflict and that America could lose a future war to Russia or China if nothing changes.
Американська армія не готова до можливої війни і країна може програти, якщо нічого не змінювати. Про це свідчить новий звіт Конгресу.
Emails, phone calls, text messages, even audio recordings.
Електронні листи, телефонні дзвінки, текстові повідомлення та аудіозаписи.
U S prosecutors have presented the evidence against defendant Wang Shujun.
Прокурори США надали докази шпигунської діяльності обвинуваченого Ван Шуцзюня.
They say it shows that Wang's close ties to Chinese intelligence officers go back decades.
За їхніми словами, протягом двадцяти років Ван тісно співпрацював з китайською розвідкою.
The trial is ongoing in the Eastern District Court of New York in Brooklyn.
Процес відбувається в суді Східного округу Нью-Йорка в Брукліні.
N T D's Flora Hua was in the courtroom.
Флора Хуа спостерігала за процесом у залі суду.
On Wednesday afternoon, Judge Danny Chen ordered the courtroom to shift from public to private because the prosecutors have brought in a special witness in the case of Wang Shujun.
У середу суддя Денні Чинь оголосив про те, що засідання відбуватиметься у закритому режимі, бо обвинувачі запросили спеціального свідка, агента еф бе ер під прикриттям на ім'я Чень.
The F B I has had its eye on Wang for years.
еф бе ер стежило за Ваном кілька років, підозрюючи його у стеженні на користь Китаю за активістами демократичних рухів.
It suspected him of spying on pro-democracy activists for China.
Агент еф бе ер Чень вільно володіє китайською та англійською.
Chen is fluent in both Chinese and English.
Він з'явився в резиденції Вана у дві тисячі двадцять першому році і сказав, що працює на одного китайського шпигуна, знайомого Вана.
He showed up at Wang's residence in twenty twenty-one and pretended to work under a Chinese spy that Wang knew, thing he said to Chen was being recorded and would become critical evidence against him three years later.
Ван не знав, що Чень усе записував і що через три роки записи стануть доказом проти нього. Ван подумав, що ка пе ка направила Ченя, щоб допомогти йому видалити так звані щоденники, які зберігалися в чернетках його електронної пошти.
Wang believed Chen was sent by China to help him delete his records saved as so-called diaries in email drafts.
За словами Вана, він робив по два-три записи щомісяця за вказівками двох китайських кураторів.
Wang said he wrote two or three diary entries every month at the instruction of two Chinese spies.
Він описував заходи, які відвідував, розмови з людьми, вказував їхні імена та номери телефонів.
Details recorded in the included information. Wang said he started one diary in two thousand three and the other sometime in twenty fifteen or twenty sixteen.
Один щоденник він почав вести у дві тисячі третьому році, а другий приблизно у дві тисячі п'ятнадцятому-шістнадцятому роках.
U S government attorneys described Wang as having lived a double life.
За твердженням американських прокурорів, Ван вів подвійне життя.
seventy-six-year-old is facing four charges: conspiring to and acting as a foreign agent, making false statements to the F B I, and illegally possessing other people's information, pleading not guilty to all charges.
сімдесятишестирічному чоловікові пред'явлено чотири звинувачення – вступ у змову, діяльність як іноземного агента, надання неправдивих показань еф бе ер та незаконне отримання чужої інформації. Якщо Вана визнають винним, йому загрожує до двадцяти років в'язниці.
Wang first came to the U S as a visiting scholar and became a naturalized American citizen in two thousand three.
Сам він свою провину не визнає. Вана запросили до США в дві тисячі третьому році як науковця.
He later became a leading member in a pro-democracy organization.
Пізніше він одержав громадянство. У США чоловік був активним членом продемократичної організації.
In the indictment, Wang is accused of having close ties with the Chinese spy agency.
Прокуратура звинувачує Вана у зв'язках з Міністерством державної безпеки ка ен ер або ем де бе.
It is called the Ministry of State Security, or M S S.
Three government witnesses testified in the trial.
Показання дали три державні свідки. Один із них, експерт з питань Китаю, пояснив, як М Д Б діє всередині та за межами Китаю.
One of them, a China expert, explained how the Chinese Ministry of State Security operates inside and outside of China. China expert Alex Joske said the M S S has both law enforcement and intelligence gathering functions.
Експерт з питань Китаю Алекс Джоске сказав, що М Д Б не лише виконує правоохоронні функції, а й збирає розвіддані.
He said the agency is most interested in five groups: pro-democracy supporters, the Falun Gong faith group, supporters of Taiwan independence, Tibetans, and Uyghurs.
Він перерахував п'ять груп, які становлять найбільший інтерес для відомства. Це прихильники демократії, прихильники Фалуньгун, прихильники незалежності Тайваню, тибетці та уйгури.
These groups face severe suppression inside China.
Влада Китаю жорстоко придушує ці групи. За межами Китаю М Д Б намагається вивідувати інформацію в членів цих груп, а також вербувати та підкуповувати їх.
Outside China, the M S S tries to gather information from members of these groups. In twenty nineteen, when Wang landed at New York's J F B I agents seized his personal phone book.
У дві тисячі дев'ятнадцятому році, коли Ван прилетів із Китаю до Нью-Йорка, агенти Ф Б Р вилучили в нього блокнот з телефонними номерами.
In it, they found handwritten contact information of Chinese M S S officers.
У ньому були контакти співробітників китайського М Д Б. Вана звинувачують у тому, що він збрехав Ф Б Р, що ніколи не був пов'язаний з цим відомством.
Wang is accused of lying to the F B I by saying he never contacted those officers. I asked Mister Wang Shujun what he thinks about the evidence provided by the U S government.
Я запитала обвинуваченого Вана Шуцзюня, що він думає про докази, надані урядом США.
Here's what he told me earlier.
Ось що він мені відповів.
Watch.
Це просто телефонний довідник, а вони його забрали. Просто телефонний довідник, а для них це вже шпигунство. Вони божевільні, кажу вам, вони божевільні і зрештою опиняться в незручному становищі.
У своєму щоденнику Ван, крім іншого, писав про активіста демократичного руху Гонконгу Альберта Хо.
Albert Ho is a pro-democracy activist in Hong Kong. In his diary, Wang recorded He's criticism against the then chief executive of Hong Kong and his dissatisfaction with the Chinese Communist Party leader Xi Jinping.
Зокрема про те, що Хо критикував тогочасного голову адміністрації Гонконгу і був незадоволений головою К П К Сі Цзіньпіном. Після того, як Ван передав ці відомості до Китаю, Хо заарештували, і він досі у в'язниці.
After Wang handed that intelligence to China, He was arrested and is still in prison through today.
U S lawmakers say some Chinese nationals have posed as tourists or delivery drivers in order to enter U S military bases and facilities.
У Конгресі США обговорюють проникнення на військові об'єкти країни громадян Китаю, які видають себе за туристів або кур'єрів. Члени Палати представників стурбовані тим, чи вистачає у Ф Б Р коштів, щоб виявляти шпигунів.
House oversight leaders are concerned about whether the F B I is equipped to detect them.
They say Chinese nationals have trespassed or have tried to trespass U S military bases hundreds of times.
За словами законодавців, китайські громадяни проникали чи намагалися проникнути на військові бази США сотні разів.
The Oversight Committee Chairman and Foreign Affairs Subcommittee Chairman are calling for a review of the F B I investigation process.
Голови комітету з нагляду та підкомітету із закордонних справ вимагають переглянути протокол розслідувань Ф Б Р. Вони направили запит до Рахункової палати з проханням роз'яснити, чи є у Ф Б Р спеціальні процедури для розслідування такого нетрадиційного шпигунства і чи є щось, що заважає цим зусиллям.
The lawmakers sent a letter specific procedures for investigating this kind of unconventional spying and whether cultural barriers at the F B I undermine these efforts.
The U S on its way to cutting imports of American flags made in China.
США відмовляться від імпорту американських прапорів, вироблених у Китаї. У понеділок Конгрес ухвалив новий законопроєкт, який забороняє федеральному уряду вивішувати прапори з биркою «Зроблено в Китаї».
Congress passed a new bill Monday. It would ban the federal government from flying American flags that were made in China. Senator Susan Collins of Maine introduced the bill.
Законопроєкт подала сенатор Сьюзен Коллінз зі штату Мен.
She says the American flag serves as a symbol of U S identity, resolve, and values as one people.
За її словами, американський прапор символізує ідентичність, рішучість та цінності народу США.
To honor its significance, the federal government should only use flags entirely manufactured in the United States.
Вона зазначає, що федеральний уряд має використовувати прапори, виготовлені у США, на знак пошани до цих цінностей.
Right now, only half of the flags that federal agencies fly on their properties, are made in the U S.
Сьогодні лише половина прапорів, які майорять над будівлями федеральних агентств, зроблено в США.
Millions of American flags are imported every year, most of them from China.
Мільйони американських прапорів імпортують із Китаю. Законопроєкт надіслали на підпис президенту Байдену.
The bill is now headed to President Biden's desk. The U S Treasury Department has issued sanctions to several people and businesses with ties to Iran's weapons programs.
Міністерство фінансів США запровадило санкції щодо кількох осіб та компаній, пов'язаних з військовими програмами Ірану.
The group includes a pair of tech firms based in China.
До списку увійшли дві китайські технологічні фірми.
The Treasury Department says Beijing's Shiny Knights Technology Development and Shenzhen Ryan Technology acted as front companies for Iran.
Міністерство фінансів стверджує, що пекінська компанія Shiny Knights Technology Development та шеньчженська Ryan Technology діяли як іранські підставні компанії. Обидві фірми підозрюють у постачанні матеріалів для іранських ракетних та безпілотних систем.
Both firms are accused of providing materials for Iran's missile and drone weapons systems.
Представник міністерства заявив, що іранська ракетна й безпілотна зброя становить небезпеку для людей по всьому світу.
A Treasury official says Iran's continued development of missile and drone weapons is a danger to civilians around the globe.
Він зазначив, цитата, «США й далі застосовуватимуть санкції до тих, хто допомагає Ірану виробляти цю смертоносну зброю.
He said of today's sanctions, quote, the United States will continue to impose costs on those that facilitate Iran's ability to produce these deadly weapons.
Особам і компаніям, які потрапили під санкції, заборонено вести бізнес у США або мати в країні будь-які фінансові інтереси.
The sanctioned individuals and companies are blocked from doing business or having any financial interests in the U S.
Міністерство також закликало не співпрацювати з тими, кого внесли до санкційного списку. Воно заявило, що інакше компанії чи фізичні особи самі можуть зіткнутися із санкціями або штрафами.
The Treasury is also warning any person or businesses from engaging with anyone on the sanctions list.
China adjusting export controls on drones.
Китай заявив, що запроваджує обмеження на експорт безпілотників.
Its Ministry of Commerce said Wednesday that some important drone components would face stricter export restrictions.
За даними Міністерства торгівлі К Н Р, це торкнеться деяких важливих компонентів Б П Л А, зокрема обладнання для інфрачервоної візуалізації, лазерів для ідентифікації цілей та високоточного вимірювального обладнання.
These include infrared imaging equipment, lasers for identifying targets, and high-precision measurement equipment. Chinese authorities also lifted export bans on civilian drones.
Пекін також заявляє, що запроваджує заборону на експорт цивільних безпілотників, щоб їх не використовували для поширення зброї масового враження.
Officials said those drones should not be used for the proliferation of mass destruction weapons. The changes would take effect September first.
Зміни набудуть чинності з першого вересня.
The move comes after the Ukrainian foreign minister's visit to China.
Це сталося після візиту до Китаю міністра закордонних справ України, який сказав, що Київ підтримує позицію китайської влади щодо Тайваню.
He said Ukraine supports China's stance on Taiwan. The Chinese Communist Party sees Taiwan as part of China, despite never having ruled it.
Безпілотники відіграють важливу роль у російсько-українській війні.
It has pledged drones have played important roles in the Russia-Ukraine war.
Китайська компанія ді джі ай – найбільший у світі виробник дронів.
China's D J I is the world's largest drone maker.
К Н Р також посідає четверте місце у світі з експорту зброї.
The country is the world's fourth largest weapons exporter.
Вашингтон стверджує, що Китай постачає до Росії високоточні верстати та мікроелектроніку, допомагаючи їй у війні проти України.
Washington said China has been sending Russia machine tools and microelectronics to help Russia's war on Ukraine.
Ці товари можуть бути використані у військових цілях.
These goods can also be used for military purposes. To discuss more about China adjusting export restrictions on unregulated civilian drones and the impact on the Russia-Ukraine war, we spoke to Rick Fisher, Senior Fellow at the International Assessment and Strategy Center.
Нові обмеження Китаю на експорт цивільних безпілотників та вплив цього на російсько-українську війну ми обговорили зі старшим науковим співробітником Міжнародного центру оцінювання та стратегії Ріком Фішером. Ріку Фішере, дякую, що приєдналися до нас.
Rick Fisher, thank you so much for joining us. Great having you back on the show.
Раді бачити вас знову.
Дякую, що запросили, Тіфані.
Now, China says it will restrict the export of unregulated civilian drones that can be used in military settings.
Китай заявив, що обмежить експорт цивільних безпілотників, які можуть використовуватись у військових цілях.
Now, this comes amid Western criticism over China's stance in the Russia-Ukraine war.
Водночас Захід критикує Китай за його позицію щодо війни Росії проти України.
What is the message or signal from China here?
Що Пекін хотів цим показати?
China uh, restricting the export of drone technology is like China restricting the export of of uh, plastic knives and forks and spoons.
Китай обмежує експорт безпілотників? Це все одно, що Китай обмежує експорт пластмасових ножів, виделок і ложок. Це порожній жест, бо світовий ринок перенасичений китайськими безпілотниками та деталями для них.
Uh, it's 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 a, just a an empty gesture because the global market is just so saturated with Chinese drones and Chinese drones parts.
Усі дрони за межами Китаю можуть літати, і їх можна продавати ще рік. Тож це ніяк не вплине на те, що Росія використовує китайські безпілотники у війні проти України.
Uh, all the ones of Russia's prosecution of its Ukraine war with Chinese drones.
Ukraine seems to be switching stances here.
Схоже, Україна змінює позицію.
It is now supporting China's stance on Taiwan.
Тепер вона підтримує К Н Р у питанні Тайваню. Що ви думаєте про це?
What do you make of this?
Russia is receiving assistance from China, uh, weapons from North Korea, drones, to stop this war, uh, come to the negotiating table.
Росія отримує допомогу з Китаю, зброю з Північної Кореї, безпілотники з Ірану. Українці в розпачі. Вони шукають важелі впливу на Росію, щоби зупинити цю війну.
Hopefully, Ukraine probably hopes in a way that it can negotiate Russia off of its territory.
Можливо, Україна сподівається, що Китай допоможе переконати Росію залишити територію України. На жаль, мета Китаю в цій війні не передбачає виживання вільної України.
Unfortunately for Ukraine, uh, China's goal is survival of a free Ukraine.
Мета Китаю – допомогти Росії перемогти Україну.
Uh, Russia, China's goal in this war is to help Russia achieve victory.
Craig Fisher, thank you so much for your time.
Еріку Фішере, дякую, що приділили нам час.
Дякую, Тіфані.
Thank you.
A new congressional report says the U S could lose a potential war to China.
У новому звіті Конгресу йдеться про те, що США можуть програти потенційну війну з Китаєм. Документ опублікувала Комісія зі стратегії національної оборони.
The report released Tuesday by the Commission on the National Defense Strategy says the U S defense industrial base can't meet the U S and its allies' needs for technology, equipment, and munitions.
У ньому йдеться, що оборонна промислова база США не в змозі задовольнити потреби країни та її союзників у технологіях, обладнанні та боєприпасах.
The commission's vice chair told the Senate committee the Chinese regime is outpacing the U S in military development, adding, while the U S still has the strongest military in the world with the farthest global reach, when it gets to within one thousand miles of China's shore, the U S would lose or start to lose its military dominance.
Заступник голови комісії заявив у Сенатському комітеті, що Китай випереджає США у воєнному розвитку. За його словами, хоча США, як і раніше, мають найсильнішу армію у світі з найбільшим радіусом дії, коли вони опиняться за тисячу миль від китайського берега, то почнуть втрачати свою військову перевагу. Він сказав, цитата, «Існує ймовірність війни в найближчому майбутньому і ймовірність того, що ми можемо програти у цьому конфлікті».
He said, quote, there is potential for a near-term war and the potential that we might lose such a conflict.
Він також висловив занепокоєння з приводу зміцнення зв'язків між Китаєм, Іраном, Північною Кореєю та Росією.
He also sounded the alarm about growing ties between China, Iran, North Korea, and Russia.
За його словами, якщо ці країни об'єднаються проти США, Вашингтон втягнуть у глобальну війну, яку за масштабами можна буде порівняти з Другою світовою.
He said if those countries work together against the U S, Washington could find itself in a global war on the scale of the Second World War.
У звіті міститься заклик до Конгресу зменшити бюрократію в оборонному секторі та збільшити податки, щоб довести витрати на оборону США до рівня холодної війни.
The report calls on Congress to cut red tape and boosting deterrence, increase taxes to expand U S defense spending to Cold War levels.